Впродовж доби прикордонники Мостиського загону в двох випадках відмовлялися від протиправної винагороди за переміщення контрабандних товарів через державний кордон України. Так, сьогодні вночі в пункті пропуска "Краківець", що на українсько-польському кордоні, було оглянуто автомобіль громадянина України, мешканця Хмельницької області, в якому знайдено 180 пачок цигарок. Водій спробував домовитися з правоохоронцями та запропонував прикордоннику 100 євро хабара, на що правоохоронець відмовився. Факт спроби дачі хабаря було задокументовано. На місце події викликано працівників Національної поліції України. Сьогодні вранці в ході огляду автомобіля марки «Опель», який виїжджав з України, знову ж таки було знайдено контрабанду. У подвійному днищі водій автомобіля, мешканець Львівщини, 84-го року народження, спробував сховати та перевезти до Польщі 4710 пачок цигарок. Аби уникнути відповідальності, водій знову ж таки запропонував правоохоронцям хабар, а саме 400 доларів США. Правоохоронці не погодились на таку неправомірну вигоду, а навпаки викликали працівників Нацполіції та вжили заходів до ретельного документування правопорушення. Вкотре закликаємо громадян не йти на завідомо неправомірні дії і не пропонувати прикордонникам хабаря. Якщо вам відомо про такі дії з боку прикордонників чи інших третіх осіб, просимо негайно повідомляти на телефон гарячої лінії або ж старшого в пункті пропуску.